Друзі, саме так виглядає балкон після завершення всіх трьох етапів робіт. А тепер давайте подивимося, з чого все починалося.
Теперь сразу надо брать и в мешок.
Друзі, продовжуємо перетворювати балкони на казкові. І сьогодні у нас отакий пацієнт. Це балкон чотири на чотири, углово, кутом зроблений, чотири метри звідси і чотири за стіною. Будемо робити тут шикарну напівпанораму, тобто буде масштабна така картинка з нього, восьмий поверх, лівий берег, вулиця Кожем'яки. Ось так виглядає перший етап робіт. Як ви бачите, по-перше, те, що робиться, це демонтаж стяжки. Подивіться, скільки її тут. Слой біля перил десь під п'ять-шість сантиметрів. Під стін, стіною ще товше. Ну, якщо так перерахувати на квадратні метри та на кубатуру, то вийде, я думаю, десь під тонну на увесь цей балкон. Є ще у нас тут така а, протипожежна система, але е, на наш час вони вже не актуальні, бо сусіди монтують підлогу, е, зашивають потолки е, по всіх е, поверхах, тобто наразі це просто зрізається і тут робиться просто прохідна зона. Ну і починаємо, як завжди, з металевого каркасу, для того, щоб зробити якісне скління, щоб закріпити його по всім нормам, для того, щоб перерозподілити нагрузку від ваги металопластикових вікон. По-перше, звичайно, потрібно починати з металевого каркасу. Друзі, повертаємося сьогодні на Кожем'яки, і в нас вже майже завершений перший етап робіт. Ми вже зробили каркас і починаємо набирати сайдинг. Зараз покажу вам подробиці по цьому об'єкту. Я нагадую, що в нас тут був балкон кутом. За поворотом в нас є двері, це вихід в кімнату.
Що ми тут робимо? Дивіться, робимо ми тут пів, напівпанораму. І як ви бачите, ви, мабуть, вже бачили зібрані такі балкони, де підвіконня у нас вкладається на ось цей каркас металевий. Тож можна, не переживаючи, сідати прямо на підвіконня. Зараз це виглядає трохи екстремально, але коли тут будуть стояти вікна і буде стояти підвіконня, можна без проблем от з таким гарним краєвидом, який в мене за спиною відкривається, сидіти, пити каву, чай та насолоджуватись життям. Дивіться, який в нас тут перепад висоти по полу. Майже п'ятнадцять сантиметрів на тому куті. І тут ми виходимо десь на п'ять сантиметрів. Такий перепад було б дуже складно реалізувати звичайним брусом, якби ми намагалися це все вирівнювати вже на етап, на етапі внутрішніх робіт. Прямо на цей каркас будуть вкладатися О С Б-пліти, тож підлога буде рівною і підведеною на одну висоту до підвіконня по всій довжині навіть кутового балкону. Друзі, ми знаходимося на восьмому поверсі, тому ще раз хотів би наголосити, що дуже важливо, вкрай важливо робити встановлення металопластикових вікон на надійний фундамент, тобто на металеву конструкцію, яка буде правильно розподіляти нагрузку, кріпити ці вікна по всьому периметру через кожні п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, для того, щоб вікно мало змогу витримати усі вітрові навантаження, бо на восьмому поверсі, на таких великих поверхнях для скління, це навантаження дуже велике. Того ми робимо ось таку верхню частину металевого каркасу, в якої буде, будуть кріпитися наші вікна. Друзі, звичайно, зовсім по-інакшому зараз виглядає це приміщення всередині. Воно відчувається інакше. Тут ми зробили розширення по підвіконню на рівні напівпанорами, розширили на тридцять п'ять сантиметрів. І зараз це ексклюзивна окрема кімната, навіть дві кімнати, бо він кутовий. Тут в нас такий кутник, звели підвіконня під дев'яносто градусів. І зліва в нас шафа, ніша така дуже глибока, тут вмістовна шафа вийде в нас. Як я вам вже показував в попередніх відео, ми зробили підготовку під підлогу ось цим металевим каркасом, вивели в рівень балконного блока, і все це стоїть в одному рівні на протилежному куті також. Тож будемо укладати утеплювач, по-перше, на цю плиту, потім О С Б плиту, потім у нас буде інфракрасна, звичайний інфракрасний підігрів, і потім вже ламінат. Звичайно ж, зона, де є сайдинг, ось вся ця зона також має утеплюватися. Навіть ця, звичайно ж таки, бо сайдинг сам по собі не є утеплювачем, але обов'язково потрібно використовувати утеплювач під сайдинг та також на верхню частину цього балкону, там де є козирьок, там є стикання з вулицею, і обов'язково всі ці зони, які стикаються напряму з вулицею, Маємо утеплити. Для утеплення будемо використовувати екструзійний пінополістирол. Якщо цікаво, як вибирати утеплювач, пишіть в коментарях, може зніму окреме відео на цю тему. От нарешті ми добралися майже до фінішної прямої. Трошки тут залишилося ще лоску навести, там кути десь поприклеювати та карнизи для гардин повісити. Але загалом робота майже завершена на дев'яносто дев'ять відсотків. І давайте я вам зараз проведу екскурсію, трошки покажу, що тут вийшло. Є декілька так званих стовпів внутрішнього облицювання балкону. Перший з них – це, звичайно, підлога. І вона вкладається на каркас з труби сорок на сорок, яку ви бачили на відео в першому етапі. Тобто вкладається утеплювач на підлогу, екструдований пінополістирол п'ятдесят міліметрів, на нього О С Б плита, потім інфракрасна червона плівка, звичайно, з підложкою під нею, і потім вже підложка під ламінат та сам ламінат. Ми його тут ось таким взяли світленьким. І, здається, в нас вийшло. Тут вийшов такий ефект простору за рахунок того, що напівпанорамне підвіконня, за рахунок того, що дуже велике скління, майже два метри висотою. Ми маємо і розширення вперед, і світлі тона в інтер'єрі. Тому все це виглядає дуже е, просторним, просторним, світлим і таким, знаєте, тут дихати хочеться. А ще тут дуже тепло, і наразі на вулиці там десь тринадцять градусів тепла, а всередині зараз, ну, градусів двадцять п'ять. Звичайно ж, для таких приміщень ми робимо теплу підлогу, і вона вмикається ось такою, ось таким тумблером. Тут регулюється температура, я вже декілька разів показував. Вона вкладається прямо під ламінат, і коли ламінат нагрівається, він віддає своє тепло на інші поверхні. Другий стовп внутрішнього облицювання балкону – це, звичайно, утеплення, яке дозволяє все це тепло тримати всередині. І найкращим матеріалом для утеплення наразі зараз є екструзійний пінополістирол.
Третій стовп внутрішніх робіт – це облицювання стелі та стін.
Воно у нас зроблено ось такими П В Х-панелями тут. Цікава тут текстура. От як бачите, вона така трошки перламутрова. Стелю також зробили тут не білою, вона в нас також має текстуру. І це як варіант ще, як можна зробити. З лівої сторони тут за поворотом в нас буде знаходитися шафа, є сушарка для білизни. З цього боку у нас Чисто е, відпочивальна така зона, занижене підвіконня, можна посидіти, попити каву. Якщо що, то можна ці підвіконня використовувати як сидіння, тобто можна, не боячись, на них сідати, лягати, вкладати якісь речі, подушки. І не тільки як зону інтер'єрну використовувати, але й можна сідати. Я показував, що під ними знаходиться металева конструкція, і е, підвіконня воно впирається на цю металеву конструкцію, тож тут немає нічого небезпечного. Дуже хочеться, щоб економіка України продовжувала працювати у воєнний стан, і дуже хочеться, щоб у людей була спроможність замовляти ремонти собі, купувати якісь речі, і тим самим ми підтримували цей кругообіг, який так необхіден зараз нашій економіці. Сподіваюсь, це відео було корисним та цікавим. Друзі, працюємо на економіку України. Поїхали далі.